І так, давайте подивимось ось такий варіант. Не, може, на контрольній буде щось інше, не буду говорити, що точно там таке, але щось схоже. Тобто приклад на всі дії, наприклад, рівняння, задачі і якесь логічне завдання. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 15 квітня, о, не квітня, травня. Травня. Класна робота. Тема уроку – підготовка до контрольної роботи. Ось перепишіть тему уроку, ось вона у нас написана. І дивіться, діти, ми зараз в такій черзі будемо розв'язувати. Спочатку перше, потім третє, четверте, п'яте, а потім повернемося до другого, бо рівняння ви і так знаєте, як розв'язувати, ну, щоб ми все встигли. І так, але почнемо ми з номера першого. Номер перший, перепишіть, будь ласка, умову, це приклад на декілька дій. Хто хотів би відповідати, давайте, може так, будемо розкуркулювати тих, хто багато зірочок має. Гена Погрібний нас чує? У Гени щось зі звуком, він ще... Чуєш, Ген? Вмикай звук, Ген.
Це підготовка до контрольної.
Да, підготовка до контрольної роботи. І так, Ген, перепишіть, будь ласка, умову і скажи, що будеш робити в першу чергу. Ні, дуже довго. Давайте так, ми ж не можемо чекати, ми не встигнемо все розібрати. Вже треба було записати і число, і класну роботу, тому пропускай місце. І диктуй, якщо я тебе визвала, ти повинен першим бути. Гена.
Я? Ну, я тільки підключився.
Так, я ж тебе визвала. Не хочеш відповідати? Можна уступити в...
Я тільки підключився.
Так, добре, ну тоді давайте Настя Логіна. Настюша,
<clears throat> Перша дія, яка
тоді відключай звук, Гена. Так, перша дія, Настюша, це що?
Це ділення, яка у дужках,
Так, далі.
у дужках, третє це множення, та четверте це додавання.
Так, я з тобою згодна. І так, перша дія. Умову ви переписали, я тут тільки дії пишу. І так, перша дія, ми спочатку пишемо її в строчку. Чому?
Так, тому що ділимо
Бо ми ділимо на десятковий дріб, так?
Тому треба перенести коми. На скільки знаків?
На один знак. Буде 546 поділити на 52.
Що ми отримаємо? Ну і тепер ділимо в стовпчик, сюди запишемо результат.
546 поділити на 52. Беремо 54 та беремо по одному, буде 52, остача 2, вносимо 6 та додаємо 0 та ставимо кому.
Так, чому? Бо 26 менше, ніж 52, пишемо в частку 0, ставимо кому, бо ми зносимо далі 0 з дробової частини.
260 можемо взяти по 5, або 260.
По 5. Так, добре. Тобто, дивіться, діти, у вас вийшло націло. Будьте уважними, щоб не пропустити цей 0. Це дуже важливо. І записуємо сюди результат 10,5. Так, друга дія – це віднімання. Можемо в стовпчик, давайте відразу, щоб деякі не мучилися, деяким важко усно. Давайте в стовпчик.
Один не ділиться на 5, ставимо кому.
Пам'ятаємо?
Один не ділиться на 5.
А чому ділиться? Ми ж не ділимо. Наступна дія – віднімання.
Ой, віднімання. Позичаємо у 2, буде 11 плюс 5 – це 6, 1 мінус 0 – це 1, та 2 мінус 1 – це 1.
Угу. Так, отримали 11,6. Добре, третя дія – це множення, так?
Тоді 11,6 помножити на 2,5.
Угу.
6 на 5 – 30. Ми пишемо 3, запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, а ще 3 – 8, та 1 на 5 – це 5.
Так, тепер на двічку множимо, так?
6 на 2 – це 12. 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, та ще 1 – це 3, та 1 на 2 – це 2. Додаємо 0, 8 плюс 2 – це 10, ми пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 плюс 3 – це 5.
5, 5 плюс, а, ну да, 6 плюс 3, ти так вже додаєш, так, 9 та двічка, так?
Та 2. Відокремлюємо два знаки.
І отримаємо просто 29 цілих. Ну і четверта дія, можете в строчку, а можете в стовпчик, можна і в строчку, бо тут ціле число додати десятковий дріб, це не важко.
Плюс 13,4 плюс 29 та 29.
Що отримаємо? Так.
Буде 42,4.
Так, і запишіть цей результат ось сюди, 42,4. Так, добре, ставлю Насті 10 і списуємо дві зірочки, так? Дивимось, одна.
У мене немає
Ні, дві в тебе є. Дві, дві, я побачила, дві є. Списала. І так, добре, давайте Настя Харлова теж.
Наступний ми розв'яжемо третій, але мені треба звільнити місце. Ти поки що читаєш умову.
Катер йшов з течією річки 2,4 години. Проїхавши 96,48 км, швидкість течії 2,1 км на годину. Яка власна швидкість катера?
Тобто це задача на рух. Ми потім повернемося до другого, спочатку зробимо третій номер. Задача на рух, пам'ятаєте, ми робили ось таку табличку, але тут буде тільки, ну, дві строчки, бо верхні ми будемо писати ВТС, а ось тут збоку в нас тільки один вид руху – це за течією. Така нестандартна трошки задача. Тут ми пишемо В, вимірюється воно в кілометрах за годину. Тут ми пишемо Т, воно вимірюється в годинах, і С вимірюється в кілометрах. І нижче, якщо ви пам'ятаєте, ми писали дві швидкості – В власна і В течії. І так, тепер давайте заповнимо. Катер йшов за течією 2,4 години, тобто вносимо це в колоночку Т. І проїхав він 96,48 кілометрів. Одиниці вимірювання ми написали зверху, тому тут в табличці можна це не писати. Швидкість течії 2,1 км за годину. А треба знайти власну швидкість, тобто основне питання ось це. І тут нам теж невідомо. Тобто основне питання – це В власна. Але при розв'язуванні цієї задачі ми будемо користуватися чим? Ось Настя мені. Ну, допишіть табличку, допишіть. І давайте з'ясуємо. Так, ну що, Настюша?
Тут треба скористатися формулою. Спочатку треба знайти
В за течією, так? Дивіться, як ми можемо її знайти? Ми знаємо шлях, який лодка приплила за течією, і час. Тому просто S поділимо на T і будемо знати В за течією. А далі треба згадати формулу. З чого складається В за течією? Це сума, так?
Це В власне та В течії.
Плюс В течії. А тому, якщо ми з цієї формули хочемо дістатися В власну, дивіться, В власна – це в нашому випадку невідомий доданок. Треба буде від суми відняти відомий доданок.
Відняти В
Тобто В за течією треба буде відняти В течії. Так, це формули, якими ми будемо користуватися, і в першій дії ми визначимо В власну. Ти вірно сказала, Настюша, ще раз продиктуй, що ми зробимо в першій дії.
У першій дії потрібно 96,48 поділити на 2,4.
Так, згодна. Так, ми переносимо коми, так?
Тоді в нас буде 964,8 поділити на 24.
Так. І в стовпчик ділимо 964,8 ділимо на 24.
Беремо по 96,
Так, оскільки?
по 4. Це буде рівно 96.
Угу. Угу.
Зносимо 4.
Угу. По одній цифрі 4 на 24 не ділиться, ставимо 0, вносимо 8, 8 – це перша цифра після коми, ставимо в частці кому.
Тому ставимо 0, зносимо 8. Тому та 24 буде по 2.
І 48
Буде 48.
по 2.
48 на 48 – 0. Буде 42
Це буде 40 цілих. Чого?
кілометрів на годину в за течією.
Так, діти, дивіться, в мене не вистачає місця, я ось тут пишу, а ви пишете, звісно, нижче. Ну і тепер, так як ми вже вивели формулу, то далі не складно. Щоб знайти В, власне, що ми повинні зробити, останній крок?
Треба від 40,2 відняти 2,1.
Так, згодна. Тобто В течії 2,1. Можна усно, так?
Це буде 38,1
Угу.
кілометрів на годину, це В власне.
Угу. І це є відповідь. 38,1 кілометра за годину. Так, Настя отримує 10 і дві зірочки списуємо, буде 12. Так. Давайте, Аліса, далі номер 4. Скажіть, будь ласка, чи можна стирати?
Так.
Можна, да?
Стираю. І так, беремо номер четвертий. У нас є три величини, три числа, так? І так, Аліса, читай умову.
Читати умову?
Так.
Перше число дорівнює 90, друге становить 60% першого, а третє – 2/3 другого. Знайдіть середнє арифметичне трьох чисел.
Тобто треба буде ще згадати, що таке середнє арифметичне декількох чисел. І так, перше число нам відомо, це число 90. Друге нам невідомо, але становить воно 60% першого, тобто від першого, так? Третє число нам теж невідомо, але воно становить 2 третіх від другого. А знайти треба середнє арифметичне. Аліса, нагадай, будь ласка, як знайти середнє арифметичне декількох чисел?
Треба це сложити та скільки чисел поділити на 3.
Поділити на їх кількість, да? В даному випадку на 3.
3. Якщо було б два числа, то ми на 2 ділили.
А якщо б 4, тобто на кількість ділимо.
Якщо 4, то на 4.
І так, це задача і на середнє арифметичне, і на відсотки, і на дроби. А щоб знайти друге число, що ми повинні зробити?
Зараз допишу.
Так, дописуй, дописуй. Ми знаходимо відсотки від числа.
Треба 90 поділити на 100 та помножити на 60.
Так. Так, бо це перший тип, вірно, 90. Число ділимо на 100, визначаємо 1% і множимо на кількість відсотків. 90 поділити на 100 – це скільки в нас буде?
0,9 помножити на 60.
Так. А тепер згадайте, якщо ви число з нуликом помножаєте на десятковий дріб, кожен нуль рухає кому в праву сторону. Це те ж саме, що 9.
Буде 9 помножити на 6.
Скільки це буде?
І це буде 54.
Так, тут це число одиниць вимірювання ми не пишемо, тире,
Друге число.
це друге число. Так, друга дія, ми знаходимо 2 третіх від 54, так, будьте уважними, від чого ми знаходимо.
54 треба поділити на 3 та помножити на 2.
Поділити на знаменник, вірно, і помножити на чисельник, бо це знов перший тип задач. Ви знаходите дріб від числа. Так, скільки це буде? Ну, спробуй усно, якщо вийде. 54 на 3
5, 18.
– 18, вірно.
Та помножити на 2 – 36. Це третє число.
Так, дужок немає, це третє число, бо це числа в нас третє. Ну і тепер можна відразу в третій дії виразом знайти середнє арифметичне. Тобто ми суму.
90 додати 54 та додати 36, і це все поділити на 3.
Мгм. Так. А ну-ка давай зручно, подивись, як там можна зручно додати.
Можна 54 додати 36, це буде 90, 90 плюс 90, 180 поділити на 3.
Угу. Так. І скільки це буде?
60.
Це буде 60.
І це середнє арифметичне.
Це і є середнє арифметичне. І відповідь пишемо 60. Так, добре. А ну-ка давайте подивимось на логічну задачу. Вона буде коштувати лише 1 бал. Номер 5. Я ось тут запишу нижче. От давайте так і запишемо. Номер 5 і напишіть умову. Що від вас хочуть? Що означає фраза записати 100 п'ятьма одиницями? Тобто треба записати 5 одиничок, між ними можна ставити якісь знаки дій, дужки, так, щоб в сумі, чи, ну, якби в результаті, не в сумі, а в результаті отримати 100. Це не важке завдання, давайте кожен з вас спробує це зробити. Тут дуже просте. Так, бачу, що багато дітей бачать вже відповідь.
Будь ласка.
Ну, давайте Олену послухаємо.
У мене ось такий варіант. Пишемо 1, 1, 1, 111, мінус 11.
Так. От і все, і буде 100. Так, дійсно. А могло бути там, бачите, тут Олена що зробила? Вона не ставила між цифрами ніяких знаків, можна було робити там число 111, там 11. І дійсно тут дуже просто. Тобто треба побачити, може там на контрольній треба буде дужки якісь поставити, знаки помножити, поділити, ось таке. Добре, і ми встигаємо ще розв'язати рівняння. Ось Олена, давайте А рівняння буде розв'язувати, я їй поставлю оцінку, а хтось ще Б. І так, напишіть, будь ласка, це номер другий.
Треба розв'язати рівняння. Таке рівняння.
8,6 помножити на х мінус 15,6 дорівнює 21,5.
Так, будь ласка, що ми тут робимо? Ми дивимось на вираз в дужках, який містить х, як на що невідоме? Доданок, множник, множник, я згодна з тобою.
Як на невідомий множник?
Тобто ми пишемо той вираз, який стоїть в дужках, і шукаємо його як.
Х мінус 15,6 дорівнює 21,5 поділити на 8,6.
Пам'ятайте, що не можна в рівнянні писати більше одного знака дорівнює в одній строчці.
Так.
Тому в наступному кроці ви повинні згадати, як вам один десятковий дріб поділити на інший. Що ми тоді повинні зробити? Перенести
Перенести коми
на скільки знаків?
на один знак.
На один. І так, зачекайте. Так, Аліса, там списуємо дві зірочки. Що ми отримаємо, Олен? 215 поділити.
Зараз зачекайте.
Ну,
215 поділити на 86.
так, і ось тут в стовпчик виконуємо ділення. І на контрольній, будь ласка, всі дії такі складені, будь ласка, робіть в стовпчик, щоб я бачила, що ви не користувалися там калькулятором, наприклад. І так, беремо по скільки?
По 2.
Ну, 215, от дивись, 21 на 8. Найближче число – це 16 до 21. Більше тут і не вийде. Давай по 2 візьмемо, так?
Значить 2. 2 на 6 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5 це... А, 2 на 8. 2 на 8 – це 16. І ще 1 – 17.
Так, віднімаємо.
Це буде тут 3. Позичаємо тут 11 мінус 7 буде 4.
Так, далі зносимо 0 з дробової частини, ставимо кому, так?
І 3. 0 з дробової частини і кому.
Так.
Тут, думаю, 5. Так, 5. Тут буде рівно 430.
Так, я з тобою згодна. І пишемо ось сюди цей результат. Х мінус 15,6 дорівнює 2,5.
Тепер дивимось на х як на невідоме зменшуване.
Як на невідомо зменшуване, х дорівнює 15,6 додати 2,5.
Так, згодна з тобою. Може, усно чи в стовпчик будемо?
Спробую усно, це буде 18,1.
Давай. Молодець, все вірно. Відповідь 18,1. Так, і Олена отримує 10, і ще, мабуть, зірочки в неї є.
Є.
Бачу, там багато, дві списуємо, так?
А скільки там?
Там ще залишилося, ну, тут мені треба дивитися. Раз, два, дві ще залишилося. Добре, хто хоче Б рівняння розв'язати?
Давайте я.
Ну, давай. Артем, це Артем був?
Да.
Давай, Артем.
Так. 8,3 y відняти 4,7 y дорівнює 16,2.
Угу.
Треба від 8,3 відняти 4,7. Буде 3,6.
Y.
Y дорівнює 16,2.
16,2. Так, тепер тут можна поставити знак помножити, тому y ми знаходимо як невідомий множник.
16,2 поділити на 3,6.
Так, якщо ми ділимо на десятковий дріб, обов'язково треба перенести кому, так?
Кому.
Переносимо, що отримаємо.
162 поділити на 36.
І давай в стовпчик поділимо. Так, беремо 162, по скільки? По 5 буде багато.
По 4.
Давай спробуємо по 4, так. 6 на 4.
144 буде.
Згодна. Так, тепер остача.
Остача в нас 18.
Угу. Зносимо 0, кому ставимо.
Зносимо 0, кома, по 5.
По 5 рівно. Так, молодець. І це буде націло. Пишемо y дорівнює 4,5. Відповідь 4,5. Так, добре, теж 10. Дивимось на зірочки. Так. Є 3, я 2 списую, так? Треба вже використовувати.
Так. Треба, треба.
Дивіться, діти, на завтра ви для того, щоб підготуватися до контрольної роботи, берете ось цей варіант, другий. Я фото надішлю вам в групу. І так, тоді, якщо все зрозуміло, то до зустрічі.
А я еще немного там не успела дописать.
А я зараз поверну.
Можно спросить?
Добре, добре, поверну.
А контрольная работа будет 20-го?
Так, завтра контрольна.
Спасибо.
Контрольна завтра, ось це наш,
Понятно, спасибо. Все, дописал.
це домашнє завдання. Добре. Все, тоді до зустрічі.
До побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.